Знаєте, е, всі нападають, всі підряд, ну, тупо, щоб цей саме. І боронитель оцей нападає. І знаєте, що ми ще поставимо? Що у нас тут є? На зомбо... Зомбоки ні. Ні, ні, ні. Ну тут більше більше нічого нема. Тут більше нічого нема, бачите, все. А ну, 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 що тут происходит? З ким вони біжать? Що вони зносять? Що вони роблять? А, вони цих! Ого! Диви! Він з мечем лупить. Жесть. Оце жесть. А цей що? А, це на зомбаків агресія, да? Ано, ано. Я просто не